Мої вітання, дорогі мої друзі, і від мене вам лайфхак. Коли не маєш гарбуза, а дуже-дуже хочеш з'їсти гарбузову кашу, ти береш і просто достаєш з морозильної камери на стружену, натерту от таку м'якоть з гарбуза. Бачите, в мене знаходилось в камері це вже третій рік. От осталося два пакетики, і я вирішила використати. Так. На цей раз в мене каша з рисом. Взагалі з рисом не дуже так варила часто. От. Я звикла варити з пшоном. З пшоном це бомба, не каша. Бачите, гаряченька, парує. От. Я просто заморожену цю м'якоть залила трішки гарячою водою, довела до кипіння, кинула промитий рис, от, і трішечки підсолила.
Коли закипіло, добавила молока і добре підварила.
Сам гарбуз солодкий і навіть не треба цукру додати, тільки добавлю масло. Масло вершкове, смачне таке. От. М-м-м. Ну, зараз спробую. Впевнена, що не треба цукру додати. Гаряче? М-м-м. Не треба. Ой, яке добреньке. Усім смачного! До нових зустрічей. Дякую, що ви мене дивитеся.